Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. Ми вже готові розказати про головні події станом на сімнадцятого. Годину в студії з вами буду працювати. Я, Дмитро Харлов, протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду. ТАПС отримані кошти. Ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України. Здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Військові РФ в день обстріляли з артилерії селище міського типу Золочів на Харківщині розпочато провадження. Внаслідок ворожого обстрілу від отриманих поранень загинули дві людини, пошкоджено сім житлових будинків та автомобіль. Обстановка в операційній зоні півдня України напружена і динамічна. Супротивник обороняється, обстрілює населені пункти вздовж лінії зіткнення і в толових районах. Для коригування вогню окупанти активізують повітряну розвідку. Зокрема, неподалік високопілля двічі за ніч виявили, і знищили два безпілотні літальні шпигуни типу Орлан 10 В районі Високопілля двічі за ніч були виявлені і знищені два безпілотні літальні шпигуни типу Орлан 10 Протягом ночі ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, мінометів та РСЗВ. У Нікополі пошкоджені до 10 приватних будинків та багата поверхівка. Обстрілами понівочено також два навчальних заклади крамниці, заклади харчування і дозвілля. Пошкоджена лінія електропередач. Миколаївщину атаковано крилатою ракетою х 59 випущеною ворожим винищувачем. Але силами протиповітряної оборони ракету знищено. Зенітно-ракетними системами С-300 по об'єктах промислової інфраструктури Миколаєва випущено три ракети. Пошкоджена адмінбудівлі та житлові будинки поблизу підприємства, без людських втрат. Арештовано активи компанії, яка підконтрольна гауляйтеру тимчасово окупованої Херсонщини у Житомирській області. Арештували активи підприємства, кінцевим бенефіціаром якого є родина нардепа зрадника а нині гауляйтера тимчасово окупованої Херсонщини Володимира Сальдо. Діяльність бізнес-структури пов'язана із видобутком та обробкою граніту. За рахунок прибутків Сальдо фінансував терористичну діяльність спрямовану на зміну кордонів України, а також на ведення війни проти нашої держави. Поки набу розслідує злочини чиновників Запоріжжя, вони продовжують обіймати свої посади. Однак вже стали частиною ресурсу миротворець. А звинувачення в організації розкрадання гуманітарної допомоги від західних партнерів нині закидають їхньому куратору людині від дніпровського бізнесмена Олександра в виміру Давітяно. Центр дослідження ознак злочинів проти національної безпеки України. Миротворець додав нові обличчя на дошку ганьби. До цього ресурсу на початку вересня внесли вже добре відомі призвища причетних до розкрадання гуманітарки в Запоріжжі. Поповнення бази миротворець колекцією запорізьких мародерів. Панове мародери. Ви тепер відомі і в банках і в МВС, і в ДПС. Багато компаній різної форми власності теж зазирають в базу миротворець. В попередніх сюжетах ми вже розповідали про те, як набу викрило чиновників Запорізької області причетних до розкрадання 22 морських контейнерів, 389 вагонів і 220 вантажівок гуманітарної допомоги для мешканців області та військових. Уся ця допомога призначалася для людей, для біженців, переселенців, а також для військових. Суми про які йдеться мільйони доларів США. Також вивчається ступінь провини та притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб торгівельних мереж, задіяних у схемі розкрадання і продажу гуманітарної допомоги. Справа в тім, що позаштатний агент набу Євген Шевченко каже про можливу причесність саме посадовців з ОПЕ до розкрадання згаданої допомоги. Українська правда розслідувала, що частим гостем в офісі президента є Вимір Давітян, віце-президент благодійного фонду Солідарність, що належить Дніпровському авторитету Олександру Петровському, відомому на призвисько Нарік. На запитання журналістів, що робив ВОП, спочатку робить вигляд, що не пам'ятає, а потім посилається на вечерю з другом Давидом Арахамією. Я договарювався зустрітися з Давидом Арахамією. Ми з ним друг друга знаємо дружимо багато років. Догорілися там зустрітися, я його забрав, поїхали поужинали. Що у вас к'язи? Дружба. Натомість джерела української правди називають пана Давітяна куратором Запорізької області від офісу президента, який вирішує питання, пов'язані з діяльністю в регіоні. Хоча сам Давітян це звинувачення відкидає, чи можливо ви куруєте якісь питання Запоріжжя від офісу президента Смотрите, я... якісь нікаті вопроси питання, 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 крім... Е... Своей жизни своего бизнеса не курирую. Мне вообще не интересно, что происходит в офисе президента, что происходит во фракции, которой э, глава фракции мой друг, так же, как его, не интересует, что происходит у меня на работе. время что на вашего уровня не приходит просто на прием. Я обычный, самый обычный бизнесмен. Самый обычный. Знову ж повертаючись до матеріалів набу саме давітян з оточення наріка за версією слідства є безпосереднім організатором злочинної схеми з розкрадання та продажу гуманітарки в Запорізькій області. Політтехнолог Сергій Гайдай каже: така ситуація в країні не нова. Давайте чесними. Хіба Запоріжжя це єдина проблема нашої влади, основна проблема внутрішньої нашої держави це вкрай криміналізований. Якщо ми сьогодні вже кажемо про кримінал, вкрай корумпований державний апарат цікаво те, що поки вся країна гуде про розкрадання гуманітарної допомоги у Запоріжжі, фігуранти справи досі при владі, ба більше від офісу президента немає публічної реакції на розголос цієї проблеми. Микита Доброславський та інформаційна редакція Ньюс. У Запорізькій області знищено склад бюлетенів псевдореферендуму на базі ФСБ. Бійці українського спецназу головного управління розвитки провели операцію тимчасово окупованому Кам'янці Дніпровському. В результаті знищено та суттєво пошкоджено низку об'єктів, де окупанти влаштовували свої бази. Кельн передав Дніпру чергову партію гуманітарної допомоги. До цього німецьке місто вже передало повністю комплектовану машину швидкої допомоги, генератори і гуманітарний пакет у рамках угоди про співпрацю. Наразі Дніпро отримав два мікроавтобуси, чотири палети для ліків та медичні аптечки різного розміру. А ще німецькі рятувальники привезли Дніпровським колегам 23 захисні шоломи. Я Хочу сказати слова подяки. По-перше, це меру Кельна пані Ганрієт Рекер за те, що вона допомагає. Хочу особливо сказати, що ми встановили наші побратимські відносини з містом Кьоль нещодавно. Але це вже друга партія гуманітарної допомоги. Сьогодні ми отримали два мікроавтобуси, які будуть використатися перше для нужд наших переселенців. Потім чотири палети. Ліків, а також шоломи для наших рятувальників, і е, ці шоломи вже зараз спеціалісти не забирають і будуть їх використовувати при е, е, тушенні пожарів. Сьогодні лікарні Дніпра, чотири лікарні Дніпра, отримали допомогу від мешканців Німеччини, міста Кьольн, у вигляді медичних виробів, медичних витратних матеріалів, лікарських засобів. Це вже не перша допомога для мешканців України, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Як військові, так і цивільні, мирні громадяни, яким надається допомога з Німеччини. І ми дуже вдячні, бо на сьогодні щоденно потрібна допомога, яка е яку отримують мешканці і е східних регіонів, які на сьогодні перебувають у нас на стаціонарному лікуванні, а також військові. Уже ж, через обстріл сталася у Червоногригорівці. У результаті Чинилася пожежа по нікольському району. Ворог вдарив по обіді. Загорілася лісосмуга та сухі залишки пшениці, що лишилися після жнив. Вогонь охопив 3,5 гектари. Була загроза для високовольтної лінії електропередач. Жилення відключили, аби убезпечити рятувальників. Полум'я пожежники приборкали. На місці виявили дві вирви. Нині в Перещепенській громаді зареєстровано більше двох тисяч переселенців із гарячих точок України. Їм надають всю необхідну допомогу. Крім того, на території активно готуються до опалювального сезону, а саме облаштовують прихистки, адже чимало переселенців оселились у віддалених населених пунктах ще влітку. Втім, ці хатинки не придатні до зимівлі і людей будуть переселяти до шелтерів. У нас є можливість залучати донорів, залучати різноманітні організації для того, щоб готувати саме такі прихистки. І от чудовим прикладом є організація ООН, Вони нам допомагають на сьогоднішній день робити підготовчі роботи. По прихисткам вже були пройдені тендери на закупівлю необхідного обладнання матеріалів для того, щоб ми проводили мінімальні ремонтні роботи по таким прихисткам і готувалися активно до нового опалювального сезону. Поножовщина через собаку. У Дніпрі посварилися два чоловіки на майданчику для вигулу домашніх тварин. Перехожий напав на господаря собаки з ножем та атакував собаку газом із балончика. Власник чотирилапого отримав чотири колотарізані рани і нині лікуються. Чи затримали зловмисника? Детальніше розкаже Анастасія Каюда. Вручево ну, крепкий, мабуть, череп, він ударив. І просто далі пішла рвана уже рано. Євген зі своєю собакою гуляв на спеціально відведеному для тварин майданчику. Невідомий чоловік почав бризкати з газового балончика тварині в очі. Хазяїн почав заступатися за свого домашнього улюбленця. В Ході сутички невідомий дістав ніж та накинувся на чоловіка. Дівчатки прибіжали, держали мені руку, а я сам собі тримав голову. Крови тут лилась просто, ну, как будто кто-то кран открыл, но вот так вот с меня текла. А потом, слава богу, появился какой-то военный на площадке, и у него был жгут. И он жгутом тогда перетянул мне руку, они смогли остановить немного кровь. Потом приехала уже скора. Відео сутички в той же вечір розлетілося інтернетом, зняла кадри Олена і надіслала їх до місцевих телеграм-каналів, аби швидше розшукати хулігана. Втім, там каже ситуацію. Перекрутили качество відео плохое і не дуже понятно, що там произошло. Буквально минут через 15-20 Ані опублікували це відео. Вот. Потом потім, то в течение часа-двух я виложила в труху. Ну, они опубликовали на следующий день и уже э, с немножко комментариями видоизмененными. А потом, значит, на других каналах, в частности, не там уже пошло совсем другие комментарии, что человек э, шел с собакой. Э, значит, навстречу ему шоу обидчик, и значит э, он пшикнул собаку, и началась драка, и непонятно вообще, там, кто кому нанес эти ноживые раны. З місця події невідомий втік. Туди ж прибув кінолог з собакою, який привів до одного з будинків на лівобережжі. Але ніхто з місцевих будинку чоловіка не упізнав фактом відкрито кримінальне провадження з попередні проводили кваліфікацію, частина першої статті 125 кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. Наразі правоохоронці встановлюють особу учасника конфлікту іншого триває слідство. Місцеві розповідають, цей випадок не вперше. Раніше невідомий чоловік вже намагався підкинути отруту тваринам. Нині злоумисника продовжують шукати. Анастасія Кийда, Андрій Сергієв, Валерія Наумова. Дніпро Ньюс. На зупинці вулиці Шинної пасажира примусово висадили з тролейбуса. Подія сталася напередодні. До салону 21-го тролейбусу зайшов нетверезий чоловік. Поводився неадекватно, лаявся і бив кулаком у вікно. У салоні були жінки та діти. На зауваження пасажирів та поїзної бригади хуліган не реагував. При спробі його заспокоїти, навпаки, почав плюватися у людей, хапав водія руками. Я би не радив це їздити в нетверезому стані в громадському транспорті. Але якщо така ситуація вже є, що ви на підпитку і вам треба кудись доїхати, просто мовчки доїхати, не чіплятися до інших пасажирів, а також до водіїв. Особливо коли вони кермують транспортні засіб, тому що це створює небезпеку для пасажирів в першу чергу. Якщо до інших пасажирів, то обов'язково треба викликати патрульну поліцію, тому що це єдиний орган, який може привести до адміністративної відповідальності такого пасажира за його поведінку, а також завадити будь-яким конфліктам, тобто вони можуть роззняти всі стої. Нетверези водій скоїв ДТП у Дніпрі та втік з місця події. Дорожня транспортна пригода сталася у центральному районі міста. Інспектори виявили БМВ із пошкодженою задньою частиною. Свідки повідомили, що кількома хвилинами раніше в нього врізався лексус, який не зупинився та зник з місця події. Патрульні розшукали підозрюваного водій попередньо був у стані алкогольного сп'яніння. Західна частина парку Зелений Гай перетворилася на стихійне сміттєзвалище. Вже багато років люди з прилеглих районів зносять туди побутовий непотріб, аби зберегти зону відпочинку. Сміття прибрали. Нижня частина парку Зелений Гай представляє собою зону максимального поєднання з природою. Вона не така прохідна. Тут висаджений ялівець та є природний газон. Втім, дехто вирішив перетворити цю зону відпочинку на сміттєзвалище. На цьому місці це нижня частина парку Зелений гай, західний вихід. Також вулиця Червонополянська. Цю сторону вже декілька років поспіль утворюють мешканцями цього ближніх садиб сміттєзвалище. Непотріб купи сміття та залишки від багаття несуть величезну шкоду екосистемі. А через складний рельєф прибирати тут можна лише за сухої погоди. З 2019 року агресор цей спортивний. Клуб, який сюди зайшов, а вивіз приблизно 100 камазів мусору. Це по іншу сторону балки. Ми зараз працюємо вже на потязі тижня з другої сторони балки і вже вивезли приблизно 20 камазів. Зараз на місці спецтехніка з її допомогою усунуть багаторічне сміттєзвалище, перекупають ділянку та згодом засіють газон. кажуть, працювати доведеться ще з тиждень. Артем Моросливніткібець Дніпроньос. І зірки у волонтерки. В одному з парків Дніпра відбулася мотиваційна зустріч Дніпрян та гостей міста із українською співачкою Ксенією Башибулар. Зіркова гостя розповіла про те, як майже відмовилась від сцени. Заради чого саме? Дивіться далі. Я кажу: та ну, Марк, ти рейнджер, давай там. Нормально. Тобто, я вже у мене є такий свій. Стиль спілкування з військовим з веселими життєвими історіями та порадами для молоді до одного із парків Дніпра завітала співачка Ксенія Башебулар. Молода українська виконавиця та півфіналістка сьомого сезону ікс фактора. Тепер не тільки артистка, але й волонтерка. Спілкування з молоддю це найважливіша частина взагалі нашого майбутнього. Тому для мене велика честь сьогодні бути на цьому заході. Цей захід це дуже важливий обмін енергією, якою зараз дуже не вистачає. Тому так це буде і мені дуже корисно, і всім всім, ми, з ким ми будемо спілкуватись. Діпрянин Микита каже, такі історії відомих людей його надихають та вчать, що завжди слід йти до власної мети і не опускати руки. Дуже цікава особистість для українського простору інформаційного. Захід дуже цікавий. Вона розповідає про події 24 лютого, про те, як про свою діяльність. Про те, як вона працює зі своєю командою. Мотиваційна зустріч зіркою відбулася в рамках програми соціально-культурної інтеграції молоді. Доброго вечора, ми з України. Її організувала молодіжна рада Дніпра. Важливо підтримати молодь числа ВПО, допомогти їм в адаптації і допомогти їм відчути себе потрібними у цьому місці. І не треба також забувати про Дніпрян. Це дуже гарна можливість. Проявити свою громадську позицію. Подібні мотиваційні зустрічі з різними відомими людьми у місті тепер будуть проводитись частіше. Дізнатися про наступний можна на сайті молодіжної ради Дніпра. Ксенія Штомпель, Юрій Даницький, Дніпро Ньюс. На цьому наш випуск завершено. Тим часом команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на Ютуб, підписуйтесь на канал Дніпро Тіві та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Мої вітання на телеканалі Дніпро Тіві випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного захищаючи Україну від російських окупантів. Загинув тренер дитячої команди Ю 16 футбольного клубу Львів Дмитро Фіалка. Йому було 39 років. Він без роздумів узяв зброю в руки і відправився на передову до вторгнення Росії. Фіалка раніше також тренував дітей у Львівському Динамо. Вічна і світла пам'ять герою висловлюємо глибокі співчуття родині та близьким загиблого воїна. Баги для медичної евакуації поранених вже на північному фронті. Ініціатором їхнього створення став український патріот і екс Дніпра, який зараз грає в Іспанії Роман Зозуля спільно з багатьма спортсменами та волонтерами, а також підприємцями нашого міста, були зібрані кошти на партію потужних та легких всюдихідів, які здатні забезпечити наших поранених воїнів з передової. Роман попрохав підтримати донатом проект медевак. Якщо у кого є мото, авто або вантажний транспорт, вони готові їх прийняти, довести до ладу і передати туди. Де це дуже потрібно. Чемпіонат світу зі спортивної стрільби 2023 року перенесли з Росії до Азербайджану. Його прийме столиця країни Баку. Турнір мав відбутися у 2022, але його перенесли на 2023 й через допінг скандал Росіян. Міжнародна федерація спортивної стрільби, яку очолює росіянин Володимир Лісін, не називає конкретну причину зміни місця проведення змагань. Українка Ярослава Магучих з Дніпра стала переможцем змагань зі стрибків у висоту серед жінок на етапі діамантової ліги в Брюсс з результатом 2 метри 5 сантиметрів. Він став повторенням рекорду України на відкритому повітрі. Її особистим досягненням до цього в неї в її активі було 2,04 і кращим результатом сезону в світі. Могучих 15-та спортсменка в історії, яка стрибнула 205 на відкритому повітрі. За останні 10 років лише дві атлетки зайшли у цей клуб. Ярослава стала третьою. Вона намагалася побити світовий рекорд 2 метри 9 сантиметрів, який в 1987 році встановила болгарка Стевка Костандінова, але Українка з трьох спроб не взяла планку 2-10. Надаємо, що Могучих чотири рази перемагала на діамантовій лізі. Одного разу була другою та п'ятою. Я вітаю Ярославу. Звісно, ж, і вона тримає цей прапор української легкої атлетики дуже, дуже дуже впевнено і перемагає, тому що так це наша гордість. Дійсно, вітаю Ярославу і його тренерів. Також Марина Філатова, як очільниця федерації королеви спорту Дніпропетровської області, протягом минулих вихідних безпосередньо на місці керувала та нагороджувала переможців і призерів благодійних мультиспортивних змагань разом до перемоги. 2 які проводили. З метою збору коштів для допомоги Збройним силам України. У суботу на базі водноспортивного комбінату мало місце плавання на відкритій воді на дистанціях 1,3 і А наступного дня на стадіоні Олімпійські резерви учасники бігли дистанції 10 тисяч, і 1 тисячу метрів бігу. Більш детально про змагання у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. Спортивний клуб дніпро 1 продовжив переможну ходу таренами чемпіонату Української прем'єр-ліги, відсвяткувавши успіх у другому матчі поспіль. Мов додому. В Ужгороді підопічні Олександра Кучера з рахунком 2-0 впевнено за грою здолали Рівненський БРС. У компенсований до першої половини зустрічі час, забитим м'ячем відзначився дебютант Дніпровців – Амаш, а на початку другого тайму після його навісної подачі Адамюк кивком голови подвоїв результат, маючи 100% результат, перемог дві у двох зустрічах і матч у запасі. А свій наступний поєдинок Дніпровці проведуть цієї неділі 11 вересня, коли знову в номінально рідних стінах знову ж таки в Ужгороді прийматимуть харківський металіст. «1900». 25. далі в чемпіонаті буде перерва викликана матчами збірної України у лізі нації, яка розпочинає свій тренувальний збір 16 вересня у Варшаві. А вже за 5 днів 21 першого жовті проведуть перший з трьох запланованих на вересень матчів турніру у Глазго проти Шотландії. До головної команди країни увійшли два дні провці півзахисник Олександр Піхальонов і Форвард Артем Довбек. До складу резервістів зараховані, центральний оборонець Едуард Сарапій і атакувальний хавбек Олексій Гуцуля. На жаль, півзахисник спорткубівців до Бланко зазнав ушкодження, через яке не допоможе команді у найближчих матчах протягом двох-трьох тижнів. Натомість, Дніпровський клуб поповнив ще один легіонер, – 27-річний французький півзахисник Фарес Балолі, який виступатиме під 10-м номером. Упродовж двох попередніх сезонів він захищав кольори харківського металіста. А до цього виступав у Франції і навіть 13-ма іграми за молодіжну збірну. Цієї країни, студент Дніпровського фахового коледжу спорту, вихованець обласної школи вищої спортивної майстерності, тренера Олега Ликова, Роман Бєдарєв став срібним призером чемпіонату Європи з академічного веслування. Друга легка вага серед молоді віком до 23 років за підсумками змагань, що фіншували в бельгійському місті Хазанбількені. Медалі подібного гатунку там також добули ще дві представниці Дніпропетровської області: Вікторія Нагірна і Алла Дмитришина, які тренуються під орудою наставників Олени Солодовник і Олексія. Кириченка. І на закінчення про таке спортсменка 10-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу Марія Яжеменська стала чемпіонкою міжнародних змагань з художньої гімнастики Грація КАП-2022 в категорії НОНФІК, які фіншували в Угорщині. До змагань дівчину готували тренер Алла Скрипник і хореограф Світлана Лагода. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Миру злагоди спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.